Привіт, друзі! Сьогодні ми купимо скінчик на 8 біта. Оцей скінчик. Давайте зразу глянемо. Так, візьмемо біта, щоб тоді вже його не шукати. Давайте зайдемо, купимо скінчик. Потім, я думаю, ще підкопити на цей скінчик, Вірус Чарлі. Ну, зразу я куплю бітка. Так. Давайте, друзі. Давайте отак, ще один скінчик вибрати. Дуже мені цей скінчик нравится. Ух, скільки всього. Красота. Зараз, друзі, ми виберемо піни на нього. Давайте. Все одно прийдеться заходити. Так, давайте перший пінчик. А такий. Другий із сердечком. І такий злий. А це що за пінчик? А давайте лучше цей. Так, давайте підемо в дуо ШД. Зараз його іспитаємо. Давайте. Подивимося його атаку, ульту. Зараз подборчик. Це відео, думаю, буде недовге, ну подивимося. Минут 10 буде так. Атака така. Давайте подивимося сюди стрельнем. Да, атака така красива, зелена. Цей скін дуже красивий, такий, це таке сочетання цвета. Зелене. Конечно, я на 8 біті не дуже люблю гулять, но для колекції піде. В цьому коконі вона. Давайте. А, це пасивка, наверное, нова, що вона коли із кокона, то із щитом. А я ще, блін, гаджет просрав просто. Давайте будемо автоатакою і ми добивати. Так, зараз сюди базлайтер підійде, я попробую його гаджетом забрати. Так. Або зараз оцю Чарлі гаджетом. І забере цей базлайтер. Так, мінус Емс. Давайте пінчик юзнем. Блин, а если... А, все равно, я думав, если був би другий гаджет, так, то б я кинув би станцію і тепнувся. І зараз же в неї щит, да, буде? А, ні. А, то, наверное, був її газ, кинув щит. То, що наче такої в неї пасівки немає. Да, скін красивий. Коли. Так, давайте от сюди кинемо.
А, не достане. Давай Емз обходимо. О, як він так ульту по двох дав. Емз його забере. Так. Перша каточка є. Давайте ще пару каточок згуляємо, заберемо квести. Можемо ще. Давайте от, отута за білети згуляємо. Конечно, я не уверен, що я виграю. То що не. Мені ця піца і за білети вона мені дуже й не надо. Я вже скінчик, який хотів, я купив. Зараз я поки пушу ранговий бой. Хочу поки що дойти за пару днів до Леги, тоді вже до мастера. Зараз ранговий бой пушить стало легше. Я думаю, це вже всі знають. Так, 8 біт сюди не заходить, то що він дуже такий медленный. Ну, скінчик, конечно, бомба. Я ще плюс на біту не вмію гулять, і тут у нас Мелоді АФК. Блін, а жалко, конечно, що білети сливаю. Ну, нічого страшного, давайте тоді я ще на якихось бойцах згуляю. Давайте поки що підемо у ШД. Ще пару каток. Тоді, може, візьму Кольта і Рікошета. Або Рікошета, то есть. Погуляємо отам. Там, я знаю, ще хорошо базлайтер можна взяти, базлайтера з крилами. З крилами подивимося. Так, у нас Леон. Блін, АФК. На мід лучше самому не йти. Капець. Там ще Пайпер. Тут Пьорл мене піджимає. Блін, скорость мала. Ще зараз уб'ють мене так. Мінус. Оцей гаджет хороший, так. Надо, щоб добивати. Так, отут будемо стоять. Мортіса, якщо що. Конечно, в мене ще пасивки немає на увеличення ульти. Так, ну тут він не в вигідній позиції. Ось тут я буду їх настрелювати. Туди вони вже не підуть, вони лов. Мортіс може відхилитися, пролетить, ну я його тоді підожму. Ладно, Мортіс може ще й улетить. А ні, ну. Все, Леону хана. Його зараз дим підожме.
Так. Ще одна є, як вона, турелька називається. Красивий скін, він на таких якихось ногах ходить. Так, Пайпер відкрила. Це їм ще невигідніше стало, то що їх дуже видно. Так. Мелоді, блін, на 9 банок. Це опасно. Мелоді ще такий імбовий перс. Ну, блін, а вона нас піджимає жорстко. З цієї сторони Перл. Так, і нас, блін, аж саме дужче ж піджимають. Давайте. Щось її отак вона. Блін, даже по Пайпер не попав. Хотів по двох. Ладно, це луз. Нічого страшного, проигрывать тоже надо. Не всегда ж тащить. Можно одну. Ладно, тут, если б до стардропа було, думаю, потом купить ще успію за 24 дня оцю Чарлі купить і Фенга. По дорогих скінах. А тоді вже, якщо ще останеться, Мілпа я не хочу купляти. Мілп. А я хочу, може, тоді Грея ще куплю. Ну, не знаю, подумаю. На Ніту скінчик прикольний новий. Давайте ще одну каточку згуляємо. Ще одну каточку. Так, за мною Спайк. Да, так, яка скінчик бомба. Це він якої легендарної, наче рідкості, чи міфічної? Хто знає, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Блін, а там Беа вообще. Прожмем сейчас оцю Пайпер так. А, вона мене добила, це піпець. Якраз сейчас глянем, легендарна или мифическая редкость. А, тут надо дивитися, сейчас глянем. Повелитель Байрон. А тут пишеться легендарна. У нього оце такі чорні руки красиві. Він такий. А мені наче він і не такий цветом трохи був. Чи це мені так кажеться? Так, красивий. Давайте ще каточку. І тоді, наверное, згуляємо за білет ще одну катку, і відео підійде до кінця.
Фу, так. Сту, сту, сту. Ось недавно гуляв на Сту, осталася одна катка до максимального ранга. Заруїнили тімейти. І на Бібі таке саме. Так. Там Базлайтер. Де він там є? І банку не добуває. Ладно, хай сидить. О, у мене вже 5 банок, тімейт там набив банки. Мінус 8 біта, що він оце не дуже медленно ходить. Так. Сейчас ми і Пем заберемо. І попробуємо Леона і Поко. Так, Поко мінус. Так, 8 біт це дуже мощний персонаж, но він дуже медленно ходить. Давайте підемо в атаку. Так. Там. Так, тут лов. Так, давайте отсюда. А, в нього на урон пасівка в Поко. Так, давайте отсюда перекинемо. Так, мене чуть не вбили, а капець. Сту, тікай, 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 тікай. Ну, у нього 17 банок, він должен. Як через стіну? Ладно. Скільки банок і програть. Давайте виповнив, наверное, квест. Хоча давайте візьмемо кольта, либо. Давайте Базлайтера попробуємо взяти в цей з крилами. Так, хто дивився те відео, там, де я апнув титул на Базлайтері, ставте лайк, хто бачив то відео. Блін, а, капець. Друзі, ми не в той режим пішли. Ладно, догуляю катку, підемо за білети. Так, друзі, догуляв катку, давайте сюди йдемо. Тут головне накопить ульту на отут в нокауті. І просто тоді залетіть. І все буде окей. Так, у мене гром, там теж Базлайтер, він на лазер і Леон. У Грома третє золото, титул є. Ну, Гром, по ідеї, він буде накидувати. Давайте отут постоїмо. Ого, тут, конечно, типочки жорсткі попалися. Ми вдвох лов. Це, я так понимаю, луз. Ой, інтернет подлагує. Мене зажали, все. Давайте. Що сьогодні не йде? Тут за білетики. Якось треба.
Тут аж, наверное, буде базлайтер. Це вони зараз вже можуть пройти сюди. Так, есть. Давайте. Отак. А, він, походу, мені. А, він же ультою у мене попав. Блін, а це вже, наверное, луз буде, то що гром. Я думаю, Гром не переб'є базлайтера. Хоча, смотря. О, перебив. Нормально, гром гуляє так хорошо. Давайте сюди залетимо так. Автоатакою. То що, як по-другому гулять на базлайтері? Це тап-тап перс. Так. Забираємо. І летим на цього базлайтера. Так, я його зараз роздамажу, і гром, по ідеї, добиває. Да-да-да. Давайте кинемо клоуна. Ну, зараз десь нам дадуть 100 тисяч опыта. Да, так як я казав, 100 тисяч. Так, я думаю, на цьому можна заканчивать видосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.